Про Умерова та Барабаш. Сутність речей. Хто про що, а лисий, я, про гребінець. Два дня мене питають про Умерова та його дії, дехто взагалі каже, що його Єрмак та Зеленський готові таки пересунути на інше тепле місце, а я тааак не хотів зачіпати цю тему, що аж мерсі. Але є новини по цій темі, тому доведеться по Умерову все ж таки дещо написати. Дата атаки Умерова проти системи корпоративного управління у Міністерстві оборони була обрана аж ніяк не випадково, вона співпала у часі зі змінами у керівництві Пентагону. Пішов фактично Остін, який терпіти не міг Умерова, нова влада взагалі зараз тільки приймає справи, по факту зараз Умеров може гіпотетично на всі гроші міністерства побудувати собі палаци по всьому світу, реакції зі сторони США на це не буде. А коли у Пентагоні вже буде працювати нова команда, то Умеров на той час вже сформує нову наглядову раду, і у Агенції оборонних закупівель буде нове керівництво, з яким американці будуть вимушено працювати. Чи знав про наміри Умерова президент? Безумовно, без його візи будь-які серйозні перестановки у міністерстві неможливі в принципі. Чому ж тоді дав дозвіл? А все тому ж Зеленському потрібне міністерство на виключно своєму короткому поводку. Без будь-якого цивільного контролю. Президенту, я так думаю, здається, що перестановки Умерова з концентрацією на ньому та на його протеже Жумаділові усіх закупівель міністерства дозволить виключити бюрократичну тяганину при закупівлі озброєнь і пришвидшити їх постачання на фронт. А може навпаки, президент просто дав Умерову та Жумаділову карт-бланш для ручного керування грошима міністерстві, а там зараз найбільше бюджетна, золота жила, щоби також у ручному режимі наповнювати діжку передвиборчої каси, влада бажає наступні вибори знову виграти. Який варіант вірний, а який ні, будемо бачити згодом. Але те, що Жумаділов, славетний провалами як мінімум двох напрямків закупівель у міністерстві, взагалі-то він захмарно бездарний управлінець і вся його чеснота, він земляк Умерова, причому земляк, який беззастережно йому вірний, тепер буде керувати самим жирними потоками у Міністерстві оборони. Я зуб даю, що ситуація абсолютно точно не покращиться, а рівень зловживань у сфері закупівель кратно виросте. Є ще дещо цікаве. Свого часу Умеров позиціонував себе як палкого реформатора, борця зі спадком попередника, котрий розвів у Міністерстві оборони корупцію.
І станом на зараз Умеров фактично повернув міністерство у часи середнього Резнікова, виключивши навіть ті реформи з введенням громадського контролю у сфері закупівель, які почав вводити пізній Резніков. На виході після півтора року Умерова міністра ми маємо ще більш корумповане та закрите міністерство, ніж було при попереднику. Ура! Яйця по сімнадцять програли, хай живуть міни по мільйону, пробачте за узагальнення. Одна біда, зброї до України при Умерові надходить все менше та менше, а нової і взагалі з гулькін хрін. Здобули, доборолися. Не можу не віддати належне плануванню спецоперації по захопленню грошей Міністерства оборони України, вона спланована у часі просто бездоганно. Одна біда, хлопцям на фронті від неї майже точно краще не стане. Ну і як обіцяв, особисто для дорогого Леоніда Ілліча моя відповідь на запит про пані Барабаш та її запрошенню на інавгурацію Трампа. Пані Барабаш – Остап Бендер у юбці. Давайте по пунктах. Вона є представницею тієї ж грантуїтської тусовки, у складі якої були Найєм та Лещенко. Її ніхто не запрошував на інавгурацію Трампа, вона була у Вашингтоні під час інавгурації як приватна особа і не мала жодної зустрічі з особами з команди президента. Барабаш жодним чином не отримувала ніякої навіть напівофіційної інформації про кримінальні справи проти Зеленського та його оточення, щоби не допустити тих до виборів. Я не кажу, що компромату на нашого президента чи Єрмака та компанії у американців немає, вистачає, його не менше, ніж було свого часу на Порошенка. Проте американці у ці гри не грають по визначенню і жодної кримінальної справи проти представників нашої влади перед виборами у США відкрито не буде, це я вам заявляю відповідально. Але витоки інформації про корупцію у владі з-за океану будуть обов'язково. Сама ж Барабаш своїми заявами робить собі ім'я напередодні виборів і по суті вона просто шахрайка, особа наближена до імператора, яка насправді нікому і за гроші не нать, і дарма не нать. Про Трампохаус завтра, хочеться трохи видихнути після своїх екстремумів. Гарного вечора.